Найцікавіші ідеї були підтримані нашими партнерами. Сьогодні діти матимуть можливість презентувати свою ідею. У них формат такого елеватор пітчинга за три хвилиночки, і потім покажуть саму модель цього пристрою розумного, як вона працює, як вона, чи вона приносить користь і яку.
Пишаємося їхніми досягненнями, всіляко підтримуємо. Раді, що такі проактивні вчителі, які мають змогу мотивувати дітей до таких винаходів, у нас є в громаді. Продовжуємо працювати, продовжуємо підтримувати.
Це дає великий розвиток саме для мене, для подальшої кар'єри, для, для вступу у вищий навчальний заклад. Тому що взагалі я більш цікавлюся фізикою та математикою, і це все є, та програмуванням, і це все є у цьому проєкті.